Всім привіт! В кого ось такі машинки, Fiat Doblики. Хто дивився мої відео, напевно, пам'ятаєте, як я знімав ручку і замок з цієї дверки. І вона, бачите, тепер як люфт у нас мінімальний, і вона легесенько хоп, і відкривається. Подібна ситуація сталася тут. Ручку ми тягнемо, але з одного боку там замочок вже проситься. І ми коли тягнемо ручку, у нас вигинається ось ця от железячка. Тобто, якщо притримати, нажати ось сюди, то у нас якби досить легко замочок відкривається. Тому я вирішив зробити профілактику, зняти ручку і добратися до замка. Для цього нам треба зняти ось цю заглушечку. Сонце світить, сподіваюсь, вам видно. А там під нею секрет, треба взяти отвертку. От так от ми отверткою виковирюємо ось цей декор. І у нас тут... О, я чомусь думав, що нема. Я вже знімав. Якщо ніхто до ваших ручок не ліз, у вас тут просто головка така полукругла, треба прорізати паз і тоді можна відкрутити. Як це робиться? Найдіть моє відео по ручки з правої передньої дверки, а мені легше, я беру відповідну головку і відкручую нашу ручку. І ось тут треба відкрутити, щоб до цієї ручки добратися. Відкрутив я тут болтика. Да, видно вам. Відкрутив я тут вінтика, ось ці всі кріплення. І тепер ми просто цю ручку якимись рухами намагаємося звідси витягнути. Щось воно не йде так гладко, як би я хотів. Тому зараз буду розбиратися і продовжу. Все виявилось набагато складніше. Не знаю наскільки, але мені довелось зняти ручку, корпус ручки, ось вона, відкрутити саморези цього декора. І я поки що нічого не розумію, але зараз я спробую викрутити ось ці вінтики. Ну, коротше, зараз буду розбирати, бо я пам'ятаю, тут щось від чогось відламалося, я вже робив кріплення інше. Поставив я ручку на місце, і поки що я нічого не розумію. Розумію, що механізм досить таки брудний, його треба вийняти. Пам'ятаю, що я привод замка вже якимось чином кріпив, бо тут нерідне кріплення, бачите, якусь пластинку я випилював. Зараз я роз'єм я не буду виймати, відкручую цей привод, відщолкну його, а тоді треба буде відщолкнути тяги верхню і нижню, які йдуть до ось цих фіксаторів. І тоді я вийму весь цей механізм. Ну, як мінімум, його треба буде помити і розібратися, чому він не працює так, як я хочу. Відкрутив я активатор центрального замка. Сам корпус відкрутився легко. Я не пам'ятаю, як він кріпився. <clears throat> Ну, бачите, в мене вже тут свій колхоз.
Десь там, о, от вона тяга. Ну, просто ось це вушко з тої тяги стягується. І все. І от відкрилась мені така картина. Тут у нас різьба, якою регулюються ці всі тяги верхня і нижня. Щоб не... Я так довго мучився, коли виставляв, щоб синхронно спрацьовували замочки. Я відкручу нижній фіксатор, відкручу верхній фіксатор. Там я цю клюшечку зніму зверху і знизу, ми їх не попутаємо. І для того, щоб витягнути це все. Якось так. Бо тут, напевно, воно відкривається, але я боюсь щось поламати. Тому думаю, або зараз ще поюзаю і відкрию. Відкрию ці замочки. Ось що в мене вийшло. Я просто оце не розбирав, бо ще не розібрався як. І не буду. Просто от вони вийшли з цих отворів. Верхній, нижній. І в мене ручка з цим механізмом залишилась в руках. Подивіться, скільки тут бруду. Зараз я буду розбиратися, як воно працює. І розбиратися, що треба зробити для того, щоб у нас весь механізм працював. Нічого тут не трапилось такого. Просто бруд почав потрапляти ось в ці всі механізми. Бачите, воно заїдає. Ну, я для надійності так само під ручку ось сюди підставлю, так як я робив, виріжу смужечку з алюмінія, для того, щоб у нас нажим був лучше. І саме головне вимити з того бруду, щоб у нас всі ці вертяжки всі працювали легенько, гарненько. А вже потім, коли буду ручку ставити, то підрегулюю ось ці от речі, щоб вони, от як в вільному стані, щоб вони були вище або нижче, ну, в залежності під ситуацію. Тому вимиваю то все в солярці і буду сушити, тоді продовжу. Отже, вимив я все, наскільки це можливо. І тепер як це все працює? Бачите, ми тягнемо ручку. Ручка провертає ось цю собачку, і вона нажимає ось сюди. І у нас відбувається ось це смикання. Але мені не подобається, якось важенько ходить ось цей механізм блокування. Бачите, він у нас тут на пружинки. Вона і в одну сторону розпирає, і в іншу. А він тут підклинює, бачите, тут у нас вон пружинка, о, під моїм пальцем. У мене таке враження, що ця пружинка десь в якусь сторону цей весь механізм пхає. Його можна розібрати, відкрутивши ось цей болтик під внутрішню граньоночку. І це все у нас вийде, але я боюсь, що я подібної пружинки не підберу, тим більше я не знаю, в який бік вона його має штовхати. Зусилля нашого активатора, в принципі, хватає, тому що це все працювало. Тому я думаю, що ось це буде працювати. Все нормально, бо ось цей механізм, це, бачите, Незручно. О! Ось це у нас працює легенько. Бачите, воно виходить з зачеплення. І все нормально. А далі вибір за вами. Либо ми залишаємо це все як є, а ще краще сполоснути його в розчиннику, або взяти очисник карбюратора і це все діло обризгати. Либо помастити. Якщо ми побризгаємо, воно буде важенько ходити. А якщо помастимо, воно буде ходити легко, але зато до нього буде чіплятися пилюка. Я вирішив взяти розчинник, або якщо знайду, в мене є очисник карбюратора, побризгаю це все, знежирю і провірю, як воно ходить. Якщо воно ходить відносно легко, я мастити не буду. Ось якось так. Знайшов я в запасах новенький балончик з очисником карбюратора. І тому це все діло знежирюємо. Воно ще й очистить. І тоді буду я це все діло ставити на місце. Знежирив я цю всю конструкцію. Все ходить гарненько, окрім одного, ось цього механізму блокування. Він як блокує, його розблокувати практично неможливо. Тому либо його міняти, либо розбирати. Но я його ставити поки що не буду, тому розбираю і дивлюсь, що його там клинить. Відкрутив я вінтика, ось він, зняв я ось цей механізм, ось цю пружинку, яка фіксувала, зняв. А далі все одно не знімається. Я бачу, що тут у нас є отвір, в ньому щось торчить. І ось він з іншого боку. Я так розумію, що тут у нас штифтик. Тому зараз шукаю підходящий предмет, виб'ю штифт і думаю, це все у нас має вийти. Бо навіть без цієї пружинки, ну, заклинює щось досить таки сильно. Заклинює. Я зараз поставлю, а потім знову прийдеться знімати, тому краще зробити вже за один раз. Штифт вийшов досить таки легко. Постукав я залишком ось цієї манюні отверточки. Далі просто захопив плоскогубцями, і в мене все вийшло. Далі, рухаючи, треба дві руки, ось цю втулочку, ми її достаємо. Для чого ця пружинка, я так і не розумію, але якось воно все важенько тут рухається. Тому зараз буду розбиратися. Пружинка вон фіксується, а інша частинка пружинки незрозуміла для мене. Хто знає, пишіть в коментарях, а я продовжую свої дослідження і розборку. Я розумію, що з механізмом щось не то. До речі, ця пружинка ціла, вона так і має бути. Це пружинка, яка вертає нам ключ з одного положення в інше, якби завжди в центральне. Тому до цього механізму вона не має ніякого відношення, а то, що тут рухаються ці віточки, це нормально. Оскільки цим замком, ну верніше ключом до цього замка вже ніхто, скільки машина в мене, ніхто не користувався, бо центральний замок розбещує. Якби я вже вставити сюди ключика не міг, настільки цей механізм вже є непридатним до роботи. Але далі я звертаю увагу на те, що механізм заклинює. І от проводячи пальцем, я чую, ось тут у нас от видно, якась як гулька. Воно може тільки зношувати, що воно його розперло від чого. Може десь водичка попала, може ще щось. Тому Я приймаю рішення, беру надфільок, уберу ось цей от горбочок, бо я бачу, що іменно заклинювання йде. Як я помащу чимось, вроді би легше. Ну так не повинно бути, воно на суху має працювати, щоб не збирати пилюку. Тому приймаю таке рішення і так і роблю. Трошки попрацював я над фільком. Дивіться, як тепер все легесенько працює, навіть така слабенька пружинка відкидає цей механізм. Зараз я спробую це все зібрати. Можливо, ще треба. Ну, плотненько заходить і гарно рухається. Але під руками я чую, що ще є горбочок. Хоча ні, вже не чую. Тому збираю це все назад і вагаюсь, чи мастити, чи не мастити. А ви теж напишіть свою думку в коментарях, варто мастити чи не варто. Все зібралось. Причому, бачите, одним пальчиком все гарно щолкає, саме завдяки ось цій от пружиночці. Бачите, як воно. І от все рухається, все класно. Тепер я спокійно можу ставити цей весь механізм на місце. І... А, ні, ще ні. Для того, щоб компенсувати ізнос ось цих всіх детальок, я от сюди, от, між цим дзьобиком і оцією пластмаскою, як я робив на цій дверки, виріжу таку пластиночку, туди всуну і загну вушка. Для того, щоб ця от штучка була у нас трошки-трошки нажата. Зараз отак от вам продемонструю. Отак, бачите, от в цей зазор, щоб його не було. З підходящого матеріалу я випиляв знову ось таку пластиночку. З одного боку загнув під 90 градусів, а з цього боку чуть-чуть підігнув. От воно все гарненько стало. Зараз плоскогубцями я ще ці щочки обіжму, щоб воно вже ніяким чином не вилетіло. І все, ручка готова до встановлення. Поки нам нічого не заважало, все тут гарненько стало. І зараз я зафіксую ручку тут і тут, а тоді вже буду вирівнювати ось ці стоячки, наскільки вони вище мають бути чи нижче. І тоді буду їх ставити на місце. Трошки незручно, але маємо те, що маємо. Не скажу, що все вийшло за один раз. Мені довелось декілька разів ставити ручку і регулювати тяги. Цю тягу, вона у нас верхня викручена, тому крутити можна тільки сам сухарик. А нижню тягу то я знімав в цей фіксатор і крутив нашу клюшечку. Ну, результат, в принципі, мене влаштовує з одного боку, з іншого боку, я не мастив всі наші рухомі з'єднання в цьому механізмі. Можливо, я жалію або буду жаліти. Саме головне помастити оцей от метелик, на який діє у нас важіль, і він якби створює найбільше проблем. Ось таким чином я показав, як зняти ось цю ручку, вона не схожа на інші ручки з дверок, і як довести до ладу наш механізм відкривання. На цьому у мене все. Пишіть свої думки в коментарях, поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. Дякую за увагу.